Вітаю вас, шановні підписники. Ну, відразу перепрошую за неякісну картинку. Бачите, ми завтра з Денисом Галанзовським вирушаємо, вирушаємо на кордон і хочемо завести ці всі речі. І дякую всім тим донорам, можна сказати, які задонатили частину грошей і компанії Starmak, яка нам виділила машину для того, щоб до кордону заїхали, заїхати. Нам так, ми завтра в сьомій годині ранку вирушаємо на кордон Гребенне, тому що ви знаєте, друзі, що зараз за ситуація відбувається. От мені Денис повідомив перед хвилею, бо я цього не бачив, що, щоб ви розуміли, листа направили до е, прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, який пішов у відставку. І ви розумієте, що ситуація зараз підвішена і незрозуміло, що далі буде відбуватися. Скільки днів ще будуть на кордоні стояти ці е, наші перевізники, яких блокують, чи будуть інші країни підключатися до цього, тому що ви знаєте, що словаки також приєднувалися до цієї акції, але лише на тридцять хвилин. Тобто нам Прикордонна служба України, речник її повідомляв. Ну і будемо слідкувати, як це все далі буде відбуватися. Ну і звісно ж, друзі, можу вам сказати, що ми ще будемо це все робити. Наскільки мені відомо, то водії-далекобійники, які тримають зв'язок з тими водіями, які на кордоні, водії-далекобійники, які з Кракова, так, я їм також передаю вітання, то вони повідомили інформацію, що вчора, друзі, на е, деяких кордонах поліцейські розвозили і воду, і харчування. Кожному водію, ну, чи так це є, чи ні, то не знаю. Але хочу ще також зауважити, що мені досить, досить неприємно казати це, але, друзі, водії-далекобійники, вважайте, будь ласка, на ті безкоштовні речі, які вам привозять деякі громадяни, ну, самі знаєте, якої країни, тому що вони привозять горілку, зубров. Це не реклама, і е, ви розумієте, коли людина п'яна, вона не в стані контролювати свої емоції. І потім з'являються сокири і так далі біля машин. Я не хочу долучати ті відео, які мені вчора надсилали, але я хочу, щоб ви зберігали повну спокійність. Я розумію, що зараз буде холодно і завтра сніг передають. Ви бачите, що вже на Волині сніг випав, і в Польщі також, в Варшаві я бачив, сніг є. Ну і тут ми накупили на дві тисячі злотих. Це є майже нічого. Ну, але машина повністю заповнена, і можна побачити, що вона от повністю осіла геть. Тому ми стараємося, друзі, <laughs> помаленьку їхати, щоб просто, як то кажуть, підвіска не пішла. Так що водії в Гребенному, середина черги, тому що мені повідомили таку інформацію, що треба їхати в середину черги. І ті громадяни також хочу сказати вам, які плануватимуть їхати, якщо у вас є можливість, бо завтра неділя, всі магазини закриті, то купуйте такі речі, які не псуються. Можливо, частину якихось, якихось ліків. Там ще Давід, такий блогер, який є громадянином Польщі, він буде, я думаю, скоріш за все, їхати на Ягодин, тому що Ягодин і Гребенне – це два найбільш проблемних кордони, де немає ані парковок, ані е, заправок, щоб купити їсти. Звісно ж, не скрізь, але ви розумієте, що черга досить велика, і в одну годину дев'ятсот метрів одна вантажівка рухається. Тобто, фактично, вантажівки стоять близько дев'яти днів. Але цей термін, я думаю, що буде збільшуватись, бо кожного дня на кордон приїжджає все більше автомобілів. Тому, друзі, хто має можливість, ви можете також донатити за реквізитами, які є в описі під відео. Це є фундація Wellcome E U. Я амбасадором являюся цієї фундації, я думаю, що Денис також уже. І, звісно ж, вона саме через неї ми можемо без проблем купувати ці речі, бо хто питає у мене, чому я не приймаю на особисту карту. Друзі, в Польщі існує така штука, як ужин скарбовий. Якщо у мене буде оборот невідомо звідки, то я потім буду мати проблеми. І ці проблеми мені можуть вилізти через чотири роки. Тому я не хочу з цього платити податки, а це дев'ятнадцять відсотків плюс штраф, тому що я не повідомив, що я ці, ці гроші звідкись отримав. Тому всі, наприклад, інформації, які потрібно вказувати в титулі, або ж хто отримувач, ви знайдете в описі під відео. А також я прошу вас зробити максимальний репост до водіїв далекобійників. Друзі, пишіть, будь ласка, що вам необхідно. В коментарях бажано це робити, або ж в особисті повідомлення, якщо у вас є питання, у вас є якісь відео, які б ви хотіли показати публічно. Я буду обирати, які можна представити людям, щоб просто не наробити хаосу. Ще раз кажу, я не по нічиїй стороні, я за людей, які зараз будуть мерзнути і просто їм, ну, я думаю, що будуть допомагати всі українці, тому що, уявіть собі, там є тати, у яких є маленькі діти. І зараз ці батьки, вони не можуть заробляти гроші так, як це було завжди. Компанії страждають, а водії вантажівок, вони зараз саме ті люди, які привозять продукти харчування і не тільки в Україну. Якщо, наприклад, Україна не може випродук-, випродукувати якихось продуктів харчування, чи це одяг, та все, що є, це зараз вантажівки перевозять. Ну і потяги, звісно. Ну, але ви розумієте, порти закриті, тому, друзі, давайте допомагати один одному. Сьогодні от водії далекобійники страждають, ну але самі розумієте, є холод, і вже, наскільки мені відомо, троє людей померло. Я не знаю, яка зараз цифра. І ви розумієте, в Польщі цього всього публічно ніхто не повідомляє, ніхто. Ну, і зараз скільки? Сьома година вечора, напевно, або шоста. Ми стоїмо біля макро, в сьомій годині ранку стартуємо, нам десь три години їхати. Е, ну і буду вам, друзі, все повідомляти в Інстаграмі. Тому прошу, підписуйтесь на Інстаграм, посилання також в описі. Я там буду все в сторісах описувати, тому що там коротко можна це зробити. І не треба ціле відео записувати, як це. Тому я вас закликаю зробити максимальний репост цього відео. Ну, тому що ми повинні висвітлювати всю інформацію публічно, тому що медіа не завжди це роблять. Чомусь. Не знаю, як там в Україні. Друзі, хто дивиться з України? Напишіть, яка там ситуація. Чи по телебаченню взагалі хоч щось висвітлюють. Все. Я їду відвозити Дениса і їду додому. Тримайтеся.